Навіть не вірш. Три неримовані рядочки, звичайні тихі. До світанку залишився лише один крик півня. Людоньки, люди, позичте часу, бо ж не встигаю. То прилітаю, то від'їжджаю. Бути щасливим чомусь забуваю, серце в гарячих долонях стискає, що билось тихіше. Бо ж розірветься, хтось поруч плаче, хтось поруч сміється, не зупиняюсь, бо часу немає, бо хтось десь давно вже на мене чекає. Минає життя в ось такій круговерті. Та будемо чесні, будемо відверті. Кому ми потрібні там, після смерті? Тож знову дорога і знову на трасу. Людоньки, люди, позичте часу. Той слабкий, а той міцний, мов криця. В того повно слів, а в того справ. А той у серці викопав криницю. А хтось туди каміння накидав.